двадцять другого лютого поминальна субота. Православна церква закликає вірних помолитись за своїх рідних, близьких, тих, які відійшли з цього життя, за тих, з якими ми жили, мріяли, творили. Для них дуже важлива наша молитва. Чому? Адже ж вони вже там у Царстві Божому, і по земному ми не можемо їм нічого зробити. Так, ми пам'ятники влаштовуємо, ми стараємося влаштовувати обіди і інше, але це все тільки для нас, для нашого сумління, що ми щось зробили для них. Для них потрібна наша щира молитва, прохання у Господа, щоб Він їх помилував, простив їм всі ті гріхи, які вони вчинили в цьому житті, і прийняв там, де велика радість. Але іще ми маємо з вами молитися за тих українських воїнів, які віддали життя за нас з вами. І завдяки їм ми ще сьогодні тут живемо. Нас не полонила ця страшна і дуже погана навала, яка прийшла на нашу землю. Маємо молитися за всіх тих захисників, захисниць, щоб Господь їх благословив і вони були там, в великому числі архістратига Божого Михаїла, у воїнстві небесному, і там в небесній церкві молилися за нас з вами, і також боролися за Україну, за перемогу, за все, щоб в нас в Україні було добре і Богом благословене. Наша молитва за тих, які відійшли з цього життя, це є та велика допомога, яка потрібна їм. І тому церква закликає, і тому називає поминальна, м'ясопусна, або ще в народі кажуть батьківська субота. Як батьки люблять дітей? Дуже. Отак само і ми своєю молитвою даємо любов тим, які відійшли від нас з цього життя.